Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості і згуртованості, до нас доєднується, щоби, власне, і спробувати зрозуміти, наскільки... Вітаю, пане Олеже, доброго вечора, наскільки ре... не... І це хороший план у вашому розумінні, так як він прописаний. І друге питання, теж на дві фази розіб'ю своє питання. Друге питання, наскільки він реалістичний до виконання.
А він непоганий, тому що він скоріше є неприйнятним для Росії, ніж для України. Для України в ньому є багато неприємностей, але немає нічого, що було би катастрофічним або загрозливим. А, але друга частина вашого питання, чи він реалістичний? Ні, він не реалістичний. І тому навіть іти вглиб аналізу, чому, які саме пункти, за яких обставин могли би, немає жодного сенсу. Бо він створений виключно як заглушка для того, щоб зараз Європа мала свій порядок денний, який може покласти на стіл і таким чином чергово проманіфестувати, що треба рахуватися з позицією Європи, що Трамп не може говорити от з Росією, не враховуючи Європу. В принципі, актуальність цього плану, вона вже знизилася, бо його, скажімо, семимильними кроками почали швидко робити в момент, коли Трамп призначив зустріч з Путіним на території Європейського Союзу в Угорщині. Але при цьому не домовляючись і не маючи мандата від Європейського Союзу представляти колективний Захід, він міг би представляти тільки виключно себе, а не мав ніякого мандату ні від кого. І Європа, звісно, що, якщо дуже дипломатично сказати, занепокоїлася. Якщо сказати не дипломатично, була в повному шоці від такої ініціативи Трампа зустрітися з Путіним ще й в центрі Європи, буквально ледь не в географічному центрі Європи, звідтіля сотні кілометрів і географічний центр на території України. Тому Європа судомно полізла за тим, щоб випрацювати власний план разом з Україною, який би можна було покласти Трампу на стіл і сказати, а от позиція Європи. І звідсіля вже там починаємо дискутувати. Але за цей час зустріч з Путіним вже була відмінена. Трамп продемонстрував і без того прихильність до українського підходу, що спочатку припинення вогню і ніякого роззброєння, ніякого непостачання озброєння, зняття санкцій одразу ж не буде з Росії, всього іншого. І після цього фактично підготовка такого плану, ми бачимо, що зараз не викликає якогось там серйозного ентузіазму або прикутості уваги всього світу до того, що от зараз буде якийсь план, який врятує ситуацію. Ні. Він слабо актуальний і, в принципі, випрацьовується зараз в режимі інерції на всяк випадок, якщо знову раптом Трамп вичудить щось, щоб у Європи був такий план, який можна завжди актуалізувати і покласти на стіл.
Пане Олеже, а чому, ну, не може бути, чи може бути реалізовано, але чогось зараз ця пропозиція знову ж таки не на честь, ну не так давно, я знову ж таки неодноразово вже про це згадував, але от ця історія з ідеєю Кіра Стармера, от так як план, як Трамп там замирив е, Ізраїль і е, Хамас, умовно кажучи, там чи примирив на певний час, е, чому, е, чи, чи може якимось чином так само бути, ну, оце реалізовано в російсько-українській війні, знову ж таки, бо, ну, чи це теж питання, аби було, от там запропонували ідею, ну і там ми щось робимо, але ж практичного вирішення це не знаходить в результаті все одно, ну поки що.
Бо це зараз політінформаційний, політпропагандистський продукт, така ініціатива. О, а от і електрика.
О.
<laughs> Київ. А зараз, перепрошую, я апаратно витягну світло, щоб ми продовжили. Може, трішечки яскравіше стане.
А, але головне, ми вас чуємо.
А, да. І, відповідно, говорячи про так, такий, скажімо, варіант, то, знаєте, є цукерки у вигляді золотих монеток і всередині шоколадом. Так от, не все те, що блистить золотом, воно є золотом, і не все, що коричневе всередині, є шоколадом. Приблизно так виглядає так само і угода про припинення вогню в, на Близькому Сході. Вона зліплена абсолютно дендрофікальним чином, хоча і покрита позолотою. І ми бачимо, що це дає зараз в результаті, як воно розповзається в різні боки і який наслідок від цього. Тож, якщо говорити про Україну і для нас якісь таких сценаріїв, то якраз Близький Схід зараз продемонстрував всю недолугість намагання зліпити а, таким чином, а, зліпити хаотично, непідготовлено, ad-hoc якесь перемир'я, яке має завершити всі проблеми, які накопичували десятиліттями. Тут, мабуть, єдиний випадок а, за багато-багато років, де я вимушений погодити з Росією, що а, неможливо говорити про реальне завершення війни і навіть про серйозне стале припинення вогню без вирішення першопричин російсько-української війни. Просто першу причину Росія бачить інакше. А реальна перша причина – це сама Росія. Це є імперський російський проект. Поки Росія буде мати імперські шовіністичні амбіції, то ніякі угоди і домовленості неможливі. І Стармер абсолютно свідомий цьому, я певен, але йому необхідно зараз з одного боку підіграти Трампу. Це ж модель успіху була, коли Стармер це заявляв, ще не було <laughs> ударів з боку Ізраїля по Хамасу. А з іншого боку, скажімо, повернутися чи не просто повернутися, а нагадати, що він також сидить за столом переговорів, і Європа там так само присутня.
Пане Олеже, мене, я в цих всіх планах, от завжди, які б вони не обговорювались, в мене немає, я не знаходжу відповіді на одне єдине, ну, не, питань багато, але основне. Коли ми навіть кажемо, там, чи, чи не ми, а нам кажуть про замороження, до прикладу, по лінії фронту і там надання потім якихось гарантій безпеки, які, в принципі, стримають Путіна від е, відновлення там агресії чи, чи навіть нарощування її після цього відновлення.
Оця історія просто з е, областями, з територіями, які навіть підконтрольні Україні, які е, Путін вніс в свою конституцію. Ну от як може бути врегульовано це питання? От цього я хоч кіл, даруйте на голові тиши, не розумію. Тому що ну, е, ну не будь-який там, умовно кажучи, тобто там правитель, якщо він вже щось отримав, і це вже ну от на такому рівні е, за- зафіксовано, то ну, вони ж не будуть змінювати свою конституцію назад. Це автоматично означає відновлення там агресії, в, мой, в моєму розумінні, просто там через якийсь час.
Це залежить від ситуації в Росії і від стану Росії. Тому що, ну, звісно, це зараз розбиратися в відтінках коричневого, найменше хотілося б зараз цим займатися.
сто відсотків.
Але, а, говорячи про російську конституцію, якщо вже так, от прям ми всерйоз сприймаємо, що в Росії все відбувається за конституцією, і вони її настільки поважають, що ніколи в житті не порушать, то а, смію нагадати, що взагалі-то приєднання, як вони називають, територій в Конституцію Росії, відбулося в порушення самої Конституції. Тобто, в принципі, їм навіть нічого голосувати не треба. Потім подання до їх конституційної е, установи і, відповідно, просто е, прийняття рішення про те, що таке рішення було неконституційним і крапка. Можуть голосувати, можуть не голосувати, і вийдуть потім якісь такі натужні ура-патріоти і скажуть, от, не було зроблено по закону, і ми тепер вимушені. От, ну, ну треба було правильно, от правильно би тоді б зробили би.
Ну,
Ані поспішили, ані от хотіли, ані замахнулись на більше, ніж. Коротше, Путін негідник, Путін негодяй, і в цьому винен Путін, що нам зараз прийдеться віддавати Україні ці території, бо ми їх незаконно, згідно з нашою Конституцією, додали до Конституції. І все. Ну, що, завжди можна накидати в спину Путіну гнилих помідорів.
е, то...
Вони так зі Сталіном зробили. Потім через покоління знову відновили всі ті практики Сталіна, і знову тепер Сталін найпопулярніша, топ три популяр... за популярністю постать в Росії.
Та Сталін і Путін, от два найпопулярніших правителі, ну, якщо брати навіть топ два, там не, не зрозуміло, хто перший, навіть хто другий. Але, пане Олеже, я теж не хотів би, погоджуюсь з вами, розбиратись там в сортах коричневого в даному випадку, але втім все ж, тобто, чи правильно я вас зрозумів, що оце питання не може бути врегульовано при, ну, ще за Путіна, тільки після нього? Чи все ж таки там, ну, в яких, за якихось умов е, можна ставити питання, чи зможе Путін продати там своєму населенню оце, ну, даруйте, та, як внесли в Конституцію, так і винесли з Конституції.
Я думаю, що Путін не зможе цього продати і не стане взагалі цього робити, але це не питання тільки Путіна. Має Росія бути позбавлена путінізму. Чи то все, чи то внаслідок внутрішніх процесів деструктивних, чи то внаслідок зовнішнього впливу, чи під тиском провалів на фронті, неважливо. Тобто можна розглядати різні абсолютно міксовані сценарії, і тут тільки дистильованих сценаріїв буде з десяток, а якщо їх ще перемішувати, то там вийде взагалі велика множинність того, що може бути. Але за будь-якого варіанту, перш за все, має пасти путінізм як такий, оцей от рашизм, рускоміровська ідеологія і все це, всі ці відтінки російського фашизму. І тоді можна буде говорити про те, що якщо буде прийнято рішення, якщо вони здатні будуть на таке рішення еліти, то як це продати, як це оформити, вони це дуже легко зроблять. Давайте не забувати, що в Росії народ, як казав Глеб Павловський, один з архітекторів фактично путінізму, він казав «населенці». Ну, такий феномен специфічний цієї авторитарно-тоталітарної моделі, яку він створював, це навіть не населення, це населенці. І от е, ці населенці, вони не є і не були ніколи суб'єктом історії. Народ в Росії ніколи не писав історію, ніколи її не творив, не приймав рішення. А він бунтувався, він ставав інструментом, він чим завгодно був, рушійною силою, але він ніколи не був суб'єктом. Суб'єкт історії російської – це завжди еліти. Якщо еліти російські приймуть рішення, що а, прийдеться віддавати, вони знайдуть можливості юридичні і, соці... і соціально-політичні для того, щоб ідеологічні це оформити.
Тут дякую дуже, пане Олеже, за ваше бачення, за роз'яснення. Згадалось, просто згадався ще один термін, який я почув вперше в тринадцятому, здається, чи в чотирнадцятому вже році, в тринадцятому, якраз десь там перед ще окупацією Криму, в так званих русських, хороших русських опозиціонерів, які тоді сиділи в Москві, вони вигадали термін, особисто це чув від декого, паравалітики, від, від слів «пора валіть».
Угу.
Ну, от, власне, власне, і повалілі. Хто, чи, чи, чи повернуться вони після Путіна в якому, в якій іпостасі, чи потрібно це загалом? Ну, питання таке.
Ну, зміни в Росії будуть тільки після того, як відповідь на «пора валить» буде не куди, а кого.